Що вам заважає досягти якоїсь своєї цілі, мрії, плану? У вас мрії простого чоловіка, бачите, як на цій карті. Мрії простого чоловіка, да? Ви не хочете там, можливо, ні від чого, ви хочете матеріального забезпечення, щоб вистачало на все, да? Ви хочете благополучної сім'ї, можливо, в когось реалізуватися як мама, да? В когось реалізуватися як дружина, вийти заміж, кожного своє. І знаєте, що вам заважає? Вам заважає хитрість. Хитрість, воровство. І я питаюся, це якась людина, чи це все-таки якісь ваші установки? Все-таки це ваші установки. У вас тут є ограничення вашого «я», яке тримає силу, силу, яка у вас спить, а сила у вас тут крута, тому що тут і сила, і маг. Тобто ви тут маєте, скажімо, перспективу на класний розвиток, і тут він зв'язаний саме в фінансовій сфері, але на вас тут впливають установки сім'ї. Установки в сім'ї, там, да, як у вас було в вашій родині, не жили багато, нема чого починати. Мама там, для прикладу, була жертвою в сім'ї, завжди під всіх підлаштовувалась, і ви перебираєте її модель своєї поведінки. Да? Вам тут дороги відкриються до здійснення ваших мрій, чого ви бажаєте бачити в своєму житті. Да, ви по лестниці підете, але вам тут треба навчитися відпускати минуле, відпускати те, що себе віджило, відпускати тих людей, які вже пора вже лишити в минулому. Вам пора відпустити, скажімо, своє те болото, зону комфорту, в якому ви не розвиваєтесь, тому що карти говорять, що тобі пора працювати над собою, розвиватись, рости. Да? Тобто ваша душа требує еволюції, змін, перемін вашому. І вам потрібно розрушати оці сімейні установки, тому що вони йдуть розрушуючі, вони не є екологічно правильними. Да, для прикладу, коли наші батьки передають нам установку, що ми можемо працювати тільки на дядю, тільки на державній роботі, який бізнес, що ти там, куди полізла, для чого ти його відкриваєш? Ні, ідіть туди, бо там ваш ресурс. Тобто туди, куди вас тягне ваша душа, навчіться її слухати. І у вас тут хитрість, знаєте, це хитрість вашої підсвідомості і розуму, тому що так ви жили там умовно 30-40 років, як же ж тут почати себе ламати і змінювати? Да, це нелегка робота, робота над собою – це найважча робота, але вона принесе вам свої Плоди, у вас будуть круті фінанси, у вас ваші мрії, задуми будуть швидко збуватися, і ви будете на коні, ви будете переможцем, ви будете легко все вирішувати. А оце болезненне напоминання з прошлого, да, в когось це неудачний шлюб, в когось це проблеми з фінансами, да, який призвів вас в отшельники. Це треба відпускати, пропрацьовувати ці страхи, блоки і відкривати в собі свою силу. У вас тут крута сила, сила і маг, в когось тут езотеричні здібності, які пора вже розвивати, і це призведе вас до крутого результату. Але чи візьмете ви цей шанс, чи просто послухаєте розклад мій і скажете: "Ой, в мене все зашибись, там на розкладі сказали", то, звичайно, так це не працює, нічого у вас не буде того, чого ви мрієте і бажаєте. І тут ви прийдете в десятку кубків, ви будете задоволені, хто біля вас, скільки ви заробляєте, де ви живете і як ви реалізуєте себе в соціумі. Да, погружайтесь в свої емоції і ставте на стоп ті програми, які на сьогоднішній день є розрушаючі, і вони вас розрушають. У вас тут виходить внутрішній раздор, коли у вас душа бореться з розумом, да? І ви тут закриваєте повністю всі свої реалізації, закриваєте серце на замок, нікому не довіряєте, а карти говорять: прыжок в неизвестность. Тобто ви маєте обнулити ті свої установки, які вам не во благо, і навчитися по-новому будувати своє життя. Неважливо, скільки вам років, 20, 40 чи 70. Ніколи не пізно почати жити по-новому, так як бажаєте ви і ваша душа.